Інформаційний ажіотаж навколо школи у селі Анталовці, що в Ужгородському районі, не пройшов намарно. Навчальний рік школярі зустрінуть у теплому і відремонтованому приміщенні. Як уже повідомлялося, корпус закладу, котрому більше століття, не відповідав жодним нормам, що ніяк не могло позитивно позначитися на навчальному процесі. Ситуація ускладнювалася бездіяльністю попередньої директорки, яка не могла або не хотіла освоювати передбачені для школи кошти. Бо ж гроші були. Частково фінансування на себе взяли партнери з Пердубецького краю. Були виділені гроші з бюджету, а також залучалася спонсорська допомога, левову частку котрої взяв на себе екс-учень цієї школи, нині депутат обласної ради Мирон Помпель. Попередню школу відвідували голова обласної ради Михайло Рівіс, а навесні заклад інспектували народний депутат України Михайло Ланьо і депутат Закарпатської обласної ради Мирон Помпель, також очільники Ужгородщини. Тепер же високі гості приїхали в Анталовці, щоб проконтролювати, як іде хід ремонтних робіт. До них також приєднався голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль. Відрадно, що вже цієї зими вся школа буде опалюватися централізовано. Встановлено батареї і твердопаливний котел. Замінено дах, розчищено територію. Для ефективнішого енергозберігання весь корпус закладу назовні утеплюється. Ще минулого навчального року першачки навчалися у корпусі, котрий знаходиться за півтори кілометри від основного. У приміщенні з вікнами сторічної давності, з'їденою грибком підлогою, туалетом на вулиці і грубками, у котрі постійно потрібно було підкидувати дрова. Дорога на обід у їдальню в основний корпус займала у дітей чи не годину. Вже цього року всі школярі навчатимуться у основному корпусі. Приміщення, у яких зараз завершують ремонт, будуть розділені на два класи, тож питання з необхідною кількістю класних приміщень фактично вирішено.
Дивися, які вони спеціально вікна робили, щоб дітям було е, е, ну, світло було. Так.
Світло і тепло. Тут після обіду завжди тепло.
Також для учнів початкових класів закупили нові меблі – шістдесят парт і сто двадцять стільців. Учнів перших-четвертих класів, до речі, у школі сто вісімнадцять. Втім, нова директорка школи мріє про прибудову, тож уже незабаром школу будуть добудовувати, аби ще збільшити кількість класів. Принаймні Геннадій Москаль пообіцяв посприяти.
То я прийду, розберуся абсолютно. Якщо гроші, гроші дали, це.
І це би, да, це би, це би нам було номер.
Серед інших новин – будівництво спортивного майданчика. Останні кілька десятиліть руїни спортзалу густо заростали бур'янами. Тепер тут розчищено ділянку і роботи по зведенню майбутнього спортзалу уже почалися. Тож місце, де зможуть розвиватися майбутні спортивні таланти, у Анталовцях вже скоро буде.